Вас вітає Харківське вище професійне училище будівництва. Я майстер виробничого навчання Паськова Олена Сергіївна пропоную до вашої уваги фрагмент з уроку виробничого навчання. Тема уроку – приготування вафельного тіста та виробів з нього, а саме бельгійських вафель двох видів – звичайних та шоколадних, з подальшим їх оформленням. Ця тема вивчається з програми КНД 3.4 на другому курсі з професії кондитер третього розряду. Для приготування вафельного тіста мені знадобляться такі інгредієнти: цукор, яйця куряче, молоко, борошно, розтоплене вершкове масло, розпушувач для тіста, ванільний цукор та какао-порошок для вафель шоколаду. З електрообладнання мені знадобиться міксер для замішування тіста та електровафельниця. Заздалегідь підготовлених інгредієнтів я починаю замішувати тісто. У миску я висипаю цукор, додаю яйця, ванільний цукор та починаю збивати міксером. А зараз я додаю розтоплене вершкове масло, молоко та поступово буду додавати просіяне борошно з розпушувачем для тіста. А зараз я почну випікати бельгійські вафлі звичайні. Для цього я ложкою викладаю тісто на розігріту електровафельницю та починаю випікати. Вафлі випікаються приблизно 4-5 хвилин. Ось такий вигляд мають випечені вафлі. Обережно силіконовою лопаткою я їх перекладаю на гладку рівну поверхню. Для приготування шоколадних вафель я у тісто додаю какао-порошок. Зараз я починаю випікати вафлі з шоколадного тіста. Почну оформлювати, декорувати вафлі. Для цього я буду використовувати фрукти.
Це буде такий зимовий варіант. Урок виробничого навчання підійшов до завершення. А зараз я вам продемонструю оформлення та способи подачі бельгійських вафель.